чотирнадцятирічний Матвій Умрихін із Жовкви показує модель літака, з якої він переміг на змаганнях етапу Кубка світу в Чехії.
Дивіться, тут є у мене насос, ми його закачуємо в... Ми його закачуємо сюди, тут є якраз цей бак, в якому є все пальне, щоб воно взагалі працювало на чомусь.
Авіамодельним спортом хлопець почав займатися з шести років. У дванадцять Матвій долучився до національної збірної. Брав участь у змаганнях не лише в Україні, а й у Польщі, Італії та Німеччині. Конкурувати на турнірах доводиться з дорослими.
Тут ми просто готуємо модель, ми вже маємо досвід, як то все підготовлювати, пробуємо самі модель вже за кордоном, бо нам, у нас перед змаганнями ще відділяється час для тренування, і там ми вже перевіряємо, наскільки добре все працює. У випадку, у разі чого ми вже собі підрегулюємо все.
В авіамодельному спорті потрібно перебити стрічку, якою суперник керує літаком. Між собою змагаються дві команди по три учасника. У кого більше балів, той і переміг, розповідає тренер Матвія, його батько Андрій Умрихін.
Судді є, рефері в кругу дивиться, щоб ми не, не штовхались, не, не викидались, є зіткнення, моделі розбиваються, падають, механіки їх швидко ремонтують, піднімають повітря, тому що час рахується, час польоту чотири хвилини, кількість відрубів, кількість часу в польоті на землі відмінусовується, там все рахується, там все така динаміка, такий йде екшен.
Матвій власноруч змайстрував понад півсотні моделей літаків із дерева.
Спочатку вони були, мотори були у нас не такі великі, взагалі були по-іншому зроблені, вони були, взагалі сама модель була менша, і взагалі воно було по-іншому зроблено. Зараз воно більш модерно, більш е, зроблено якісніше і взагалі, бачите, воно тут кольорове, зроблене все.
Ці е, літаки, які <clears throat> ми використовуємо для повітряного бою, це клас Еф два Д, вони літають швидкістю орієнтовно сто сімдесят кілометрів на годину, і всі дії, які відбуваються, вони практично на підсвідомому рівні.
Спортсмени не можуть повноцінно тренуватися через заборону польотів під час війни. Попри це, Матвій здобув вісім кубків, десятки медалей і грамот. У планах хлопця – представити країну на чемпіонаті світу в Австралії, який відбудеться влітку наступного року. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.